Міська рада ліквідує ряд комунальних підприємств, які є тягарем для бюджету Житомира. Ми запитали містян, чи необхідний цей крок влади та як вони оцінюють роботу комунальників.
Совершенно не приносили. Здравствуйте. И я думаю, что если будет какой-то хозрасчет, мы сможем выбирать те підприємство, яке буде приносити користь. У нас не убирается, уборщицы нет уже месяца 3, наверное, и больше. Поэтому я думаю, что ЖЭКи уже отжили свое. Ну, будет так, как в Польше приблизительно, да, и насколько я понимаю. Мы можем выбирать то підприємство, которое действительно нас устроит.
Но я не знаю, я как-то не думал никогда об этом. Какую они могут пользу приносить. Обычно всегда вода течет. Люди бегают годами, не могут отремонтировать что-то. Или бывает такое, что света нету, тоже к ЖЭКу, или снег нельзя расчистить. Люди сами все делают. А все от нас и зависело всегда. <laughs> Надо не жить, как говорил один философ, а выживать.
З великим задоволенням. Хай ліквідують, і ми самі утворимо підприємство у багатоетажних домах і будемо там допомагати людям.
Ви знаєте, наш ЖЕК номер 6 виконує прекрасну роботу. Виконував до пару років назад, не дуже то. Зараз прекрасно виконує. Ми на 9-му поверсі живемо. І ви знаєте, тільки якась проблема, тут же приходять через хвилин 10, вже в нас вдома, <laughs> вже дзвонять. Так що, так як зараз вони працюють, то я б їх не міняла. Так вони працювали до цього, 100% в мене було б таке бажання їх поміняти.
Інформації такої я не бачив. Якби була якась інформація десь хоча б, щоб повісили, то б люди знали. Так все якось тихо, скрито, ніхто нічого не знає.
Ну, якщо чесно, то ЖЕКи не настільки приносили користь, наскільки вони могли б її принести. А те, що люди будуть самі відповідати за те господарство, яке вони мають, то це великий плюс.
Телеканал СК1 оголошує кастинг ведучих ранкового шоу. Якщо ви відчуваєте, що телебачення – це ваше, приходьте 23 січня до нас на телеканал.
Здійснити свої телевізійні мрії стало просто. Телеканал СК1 проводить відкритий кастинг на телеведучих ранкового шоу.
Молодих, талановитих людей, які зможуть прокинутися як мінімум о 5 ранку і при цьому бути бадьорими, веселими.
Більше того, ранок-сніданок оновлюється. Ранок на СК1 – це можливість вже з перших хвилин після пробудження отримати заряд позитивних емоцій, дізнатися актуальні новини та яскраво почати новий день. З нами ви першими дізнаєтесь, як прокидається Житомир.
Я предпочитаю пойти почистить зубы, а потом уже заниматься чем-то другим.
Ну, встаю зранку, вмиваюся, <laughs> випиваю каву, снідаю і все, і збираюся на роботу.
Зарядку, <laughs> їсти, не знаю, багато що.
Ну, собираюсь, иду работать, что же еще делать?
Робимо зарядку, На роботу проважаю внука, дочку, варю їсти.
Роботу. Умиваємось, п'ємо каву.
Як?
Да, спілкуємось, посміхаємось чоловіку, який йде на роботу, діткам кажемо такі слова, які їх надихнуть. Дуже гарно, коли в Житомирі є інформація про наших житомирян, про те, як живе місто і чим живе. Це обов'язково. Дякуємо за канал і гарної вам вдачі.
Ну, як ще, попити чай і йти на роботу. Зранку першим ділом це включити телевізор, щоб він кричав на всю квартиру, щоб знати, яка інформація відбулася за ніч.
СК1.
І СК1 так само, так.
Обмежень ніяких. Головне – ваше бажання та вміння.
Позитивні емоції – це перше. Корисна, хороша інформація – це друге. І тільки позитив. Ну, це буде абсолютно новий формат, який буде відрізнятися від попереднього. Банально навіть тими ж самими рубриками і ведучими, які були. Абсолютно нові люди, цікаві люди, веселі люди, які будуть прокидатися разом з нашими житомирянами.
Якщо ви хочете реалізувати себе у команді СК1, ви маєте таку можливість. Ми чекаємо на вас 23 січня о 12 годині за адресою Велика Бердичівська, 72. Приходьте, можливо, саме ви станете зіркою телебачення. Марина Каплун, Леонід Придаченко, Олександр Семенець, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь зі СК1 та хай вам щастить.
Але Ісус сказав йому у відповідь: облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду. Тоді Іоанн допускає його, і, охрестившись, Ісус вийшов зразу з води.
Мороз не став на перешкоді свята Богоявлення та бажання людей окунутися.
Отлично, я дорогая. Отлично, і всім пропоную всім покупатися у таке красиве свято. І всіх святом, всіх житомирян і вас всіх. Щастячка, здоров'ячка, все саме добре. А впечатлення дуже хороше.
Желательно еще пошел бы, нырнул бы. Очень хорошо. Бог благословил нас всех.
У церкві святого Георгія українсько-грузинської парафії служба проводиться вдруге. Перша служба відбулася на Різдво.
Это важно для того, что поднять людей интерес в таком районе, такие углах построить Церковь, и это очень значительная церковь.
За словами Георгія Кварацхелія, такого роду об'єднання має згуртувати нації, бо єдинство та віра допоможуть перемогти. Незважаючи на те, що храму всього 2 роки і знаходиться він на окраїні, на службу прийшли чимало вірян.
Призначений патріархом Філаретом священик із Грузії, отець Леон, він буде тут настоятелем і, звичайно, буде тут служити і український священик. Служба, як ви чули, сьогодні була поєднана, служилася двома мовами, українською і грузинською. В подальшому планується тільки в суботу богослужіння грузинською повністю, а всі інші богослужіння українською мовою.
Аналогів церкви в Україні немає.
Також при храмі вже діє школа, навчаються дітки, які вивчають як і українську, грузинську мову, англійську мову, історію Грузії, історію України. Також вивчають і закон Божий. Цих діток є небагато, але я думаю, що з будівництвом, закінченням храму їх буде ставати більше. І ми знаємо, в Житомирі вже є одна найбільша з недільних школ в Україні, в Михайлівському кафедральному соборі. І також при кожній парафії створюються такі відповідні недільні школи, і відповідна школа працює і при цьому храмі.
Храм буде у підпорядкуванні патріарха Філарета. Освячення відбудеться 5 травня цього року. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 19 січня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Олімпійські ігри в Ріо. 13 спортсменів Житомирщини потрапили до списку кандидатів до збірної України. З них до групи спортсменів, які мають найбільше шансів потрапити на Олімпіаду, увійшли лише четверо. Це представники елітної групи: триатлоністка Юлія Єлістратова, легкоатлети Юлія Олішевська та Наталія Лупу, Валерій Андрійцев, вільна боротьба. Запас Тетяна Лавренчук, вільна боротьба і Юрій Крімаренко, легка атлетика. У групі на перспективу також переважають представники легкої атлетики та триатлону, серед яких досвідчений Данило Сапунов та Єгор Мартиненко. Бердичівлянин – найкращий тренер 2015 року за версією Junior Sports Awards. Нагороду здобув Ігор Лонський. Під керівництвом тренера минулого року стрибун у висоту Олександр Баранніков став бронзовим призером чемпіонату Європи серед юніорів, а Дмитро Нікітін здобув срібло на юнацькому чемпіонаті світу і золоту медаль Європейського юнацького олімпійського фестивалю. Теніс. Еліна Світоліна вдало стартувала на Australian Open. Українка у першому раунді здолала представницю США Вікторію Дюваль у двох сетах – 2-6, 3-6. На рахунку українки 5 ейсів та 2 подвійні помилки. У другому колі перша ракетка України зіграє проти японки Наомі Осака. У чоловічому ж розряді на відкритому чемпіонаті Австралії сенсація. Іменитий Рафаель Надаль програв Фернандо Вердасці.
Червоне то любов. Фанат футбольного клубу «Арсенал» на власному весіллі підкреслив відданість не лише дружині, але й улюбленій команді. Шанувальник канонірів виклав на власну сторінку у Твіттер фото з весілля, на яких він у повному ігровому комплекті лондонського клубу. Фото одразу підірвало інтернет. Знімки говорять про те, що наречена начебто була не проти такого вияву любові. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!